Ми знаємо. Наші наші основні вимоги це припинення припинення навчання усіх університетів міста Львова та мобілізація людей на Києві. Тому ми сьогодні були в залізниці з вимогою нарешті відновити сполучення людей, які їдуть на Київ. до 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 нас! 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 Україну, Львівський медичний університет, стоїть на тих позиціях, які, яких стоїть весь Львів, вся західна Україна і все студентство, яке має добру волю. Ми завжди створювали, створюємо і будемо створювати умови для того, щоб наші студенти. Разом зі студентами вищих навчальних закладів Львівщини брали участь у тих теперішніх протестних акціях.